Доброго дня, любі друзі! З вами я, Оксана Князєва, і мій вишитий затишок. Сьогодні я вам хочу показати анонс нового процесу, який я буду розпочинати першого січня. Це осталось пару днів, і цей процес буде це вишиватися. Вишивати я буду на ось такій тканині. Це габардин, підклеєний флізеліном. Кліточки надруковані під бісер. Якщо ви знаєте, то першу я роботу вишивала, вишиваю гепард, там в мене кліточка два, нуль двадцять два міліметри. Тут я вже чуть-чуть зробила менше, бо тут буду вишивати тільки бісером. Ось такий підбір бісера. А, так, з понед-, з першого числа буде в процесі два відшива. Леопард і е, тігр. А всі ці процеси можна, точніше, якщо вам сподобаються а, ці набори, їх можна у нас купити, замовити е, у мене на а, в коментарях можна написати або написати мені на Viber. Я напишу номер внизу, куди можна буде писати. Так, дивіться, ось такий підбір. Так, ось, значить, це буде у нас е, розмір сорок на сорок. Ось отака тканинка. І я думаю, що ми його бистренько, я його бистренько вишью. Вже є у мене як вишивати, як бистренько. Тому а, це в нас першого числа буде розпочато. І вже сьомого січня я вам покажу неділю відшива. А на сьогодні все. До нових зустрічей. З вами я, Оксана Князєва.